Let's go!
Всім привіт, друзі! З вами Рожевий Кіт Games. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, поставити лайчинський під цим відео, а також що зробити, обов'язково прокоментуйте, що ви думаєте про цю новину, яка вийшла сьогодні на сайті Wargaming. Ця новина стосується того, що скоро вийдуть лутбокси, і з шістнадцятого по двадцять друге березня у нас буде святкуватися Дні Трилисника. Дні Трилисника вже майже тут. з шістнадцятого по двадцять друге березня, тобто буде всього-навсього тиждень. На нас буде чекати нова активність «Приховані скарби», також спеціальні бойові завдання і сиг-, подія «Сигнал зелений». Під час останнього в преміум та внутрішньому магазині з'являться смарагдові ящики, що дають змогу отримати рідкісну техніку. Так, відос покажу потім, але що тут за приховані скарби? Перша активність – це приховані скарби. Події від приховані скарби відбуваються з шістнадцятого по двадцять друге березня. Щоб взяти участь, зайдіть на сторінку події під своїм обліковим записом, почніть шукати скарби World of Tanks. О, треба кудись зайти, щось десь залогіниться, тому оце обов'язково зробіть. Щодня повертайтеся, повертай, повертайте п'ять із двадцяти п'яти плиток на полі, щоб отримати спеціальний бонус-код. О, призи залежать від вашого вибору, проте ви гарантовано отримаєте день танкового преміум аккаунту в перший день, в другий день навчальний посібник та новий два ді стиль у третій. Це стопроцентні нагороди. Далі, подія сигнал зелений та смарагдові ящики. Ось, лутбокси. Лутбокси. Це те саме, що буде на Новий рік. Тут до нас додають два цілих два нових танки. По-перше, тут пишуть, що шістнадцятого березня шість тридцять за Києвом по двадцять друге березня шість тридцять за Києвом у преміум та внутрішньому, внутрішньоігровому магазині ви зможете придбати смарагдові ящики до п'ятисот штук на день. Ящики містяться в наборах по п'ять, п'ятнадцять, п'ятдесят та сімдесят п'ять одиниць з такою самою кількістю бойових завдань на ікс п'ять досвіду. І в нас виходить новинка. Ось така от прекрасна машина, яка називається Type п'ять Карі. От вона, зараз там пізніше її покажу. Далі Су сто тридцять П М, тільки унікальний її варіант, тобто дубль Су сто тридцять, який називається Лісовий дух. Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, Гонсало, до речі, теж непогана машинка. Зараз їх дуже мало, на них дуже мало хто катає, але машинка унікальна. Е, Airproto ей ем ікс тридцять, прикольна стежка, дуже швидка стежка французька. Кіровець один, Chieftain дев'яносто п'ять, п'ятдесят дев'ять Паттон і Тартл. До речі, там говориться відео, що е, випадає першою машина та, якої у вас ще немає в ангарі. Тобто, якщо у вас оці всі танки є, так, оці, що знизу наведені вам на прикладі, то вам обов'язково вийде, а випаде або Type п'ять Карі, або Лісовий дух. Далі, тут дуже багато два ді стилів, різні нагороди. Ось наші два ді стилі, нічого цікавого тут немає, звичайні два ді стилі, нічого яскравого, цікавого, такого, щоб капець-капець нема. Далі. Type п'ять Карі, от одна з головних нагород, які можна отримати за цей івент. По-перше, це, це японська П Т, тобто скоро вийдуть нова гілка японських П Т, і ви зможете вже собі качати екіпаж, якщо у вас випаде цей танчик. Середня шкода на цій ПТшки, хлопці, вдумайтесь, п'ятсот одиниць середньої шкоди.
Клас. Середнє пробивання броні двісті п'ятдесят два звичайним снарядом, двісті дев'яносто вісім, е, голдовим снарядом. Міцність тисяча двісті п'ятдесят. А от швидкість і задній хід у нас сорок і вісімнадцять. Ну, буде дуже повільна. Дуже-дуже хороша пушка. Думаю, буде комфортна. Так, розкид на, на сто метрів нуль тридцять чотири, досить непогано. Час зведення дві секунди. Ага, перезарядка. Перезарядка тринадцять і три. Тобто можна буде добити до, до десяти секунд приблизно, якщо там вентиляції, досилки, до пайочок, можна в десять секунд буде зробити. Бронювання корпусу, що нас цікавить. Оця ось вся штука. Оця ось вся штука буде тут у нас двісті двадцять міліметрів. Це В Л Д. Отут масочка, де якісь там ці. Ну, вона буде пробиватись голдою, всі ми знаємо, що восьмірка буде сто процентів, не буде імбувати, буде вона пробиватися. Але двісті двадцять міліметрів корпусу в, в, в передкові, це досить серйозно. І п'ятдесят і п'ятдесят міліметрів збоку і в кормі. Тобто в бо-, в бік і в корму будуть нам вкидати будь-які фуджиси, е, з пробиттям більше п'ятдесят спокійно. Далі Су сто тридцять П М, е, лісовий дух. Ось така от махина. Всі ви грали на Су сто тридцять П М, дуже-дуже хороша тачка. Дуже на ній цікаво грати. От, і фармить вона досить добре, пушка досить добра, а тут ще в унікальному три де стилі. Як воно буде виглядати? Хочу показати вам це все на відео, показати, як це кла-, класно виглядає.
World of Tanks святкує Дні Трилисника з шістнадцятого березня.
Так, шістнадцятого березня, бачите, все ось показується.
В події є одразу три активності, об'єднані духом свята.
Е, що нас цікавить, це лутбокси.
Стилу її можна обміняти на призи.
Лутбокси, які будуть тут будуть даватися зараз, секундочку.
Ще більше знайдете на святковій сторінці.
Так, оце ось, е, дивіться, це ось буде такий, буде, буде така штука, де яку треба буде заходити кожен день. І тикати п'ять квадратиків, де вам випаде або якийсь бонус-код, або ще якась фігня. Далі, е, лутбокси. До речі, не показала нам ціну на лутбокси, але я думаю, що лутбокси будуть коштувати як на Новий рік коробки. М, Ціна майже буде та сама, мені здається. Це дуже потужно. З такими премтанками, яким то зараз, е, дуже потужна акція. І в нас є п'ять, п'ятнадцять, п'ятдесят і сімдесят п'ять, е, ящичків. Тобто є різні набори, і хто знає, що там буде. Як на Новий рік, якщо вас, якщо ви куп-, купуєте п'ятдесят, то обов'язково за п'ятдесят, обов'язково за п'ятдесят відкритих коробок вам останнім випаде, якщо до цього ще не випав, е, преміум танк.
Будь-який набір містить завдання на ікс п'ять досвіду та смарагдові коробки. Всередині кожної з них може бути одна з цілих дев'яти
Блін, ну курва, не, не показали ціну.
преміум машин. Зокрема, новинка – перша японська преміум П Т САУ.
Те, що я вам говорив, народ. Ось вона, той Type п'ять.
Type п'ять Карі допоможе вам прокачати екіпаж для нової гілки, заробити гору кредитів і, звичайно, як слід потанкувати і постріляти.
Ну, я не сказав би, що там буде така вона подвижна, як тут показують, прям сорок кілометрів в час, вона так буде вертітися на місці. Ну, не знаю, не знаю, це все буде, це все буде видно тоді, коли вона комусь попадеться, хтось буде на ній грати, але техніка прикольна. Досить прикольна.
Ця штурмова П Т полює на важкі танки в їхньому природному середовищі. Її гармата –
Ну, от ПТшка для ближнього бою. Ну, я не думаю, що це буде снайперська якась ПТшка, но більшість для ближнього бою. Тобто броня буде дозволяти нам грати в ближньому бою спокійно, не парячись, пробивати пробивати ТТшок восьмого рівня, дев'ятого рівня, навіть десяток, і спробуємо двісті дев'яносто вісім, можна спокійно фармити десяток. Але ще раз, голдові тут звичайні, ну, бронебійні снаряди голдові, не підкалібери, не кумулятиви, бронебійні снаряди.
Великий калібр, гідне пробиття та хороші для такої альфи параметри прицілювання. Підтримуйте союзні важкі танки та виносьте з мапи ворогів на карі.
Отак от, на карі, коротше. Ну, коротше, хто їв курочку карі, той знає, що таке карі. <laughs> Тому це буде знайомо.
Ще може випасти Су сто тридцять П М «Лісовий дух».
Так, ну тут оце ось вообще оригінально. Дивіться, як вона, як вона кайфово виглядає.
Ця машина так само небезпечна, як Су сто тридцять П М, але має власний дух і унікальну зовнішність.
Боже. Дуже гарно. Дуже гарно. Ну, тобто, зараз, я так зрозумів, World of Tanks по максимуму, по максимуму старається зробити такі самі круті штуки, як в Бліцу, так? Ми знаємо, і хто грає в Бліц, той знає, скільки там дуже красивих три де камуфляжів, танків всяких обл-, облицьованих по-красивому. Але ось оце, хлопці, це скарб. Реально скарб. Дуже гарно виглядає. Така, типу, машина друїдів. <laughs> Хто знає, що так, хто такі друїди, той зрозуміє. Ну, реально машина друїдів.
Є інші рідкісні та цікаві преміум танки.
Ну і далі, коротше, вся ця, вся ця долбатня, яка вже майже в кожного є в ангарі.
Гонсало. Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один. Дев'яти
Так, ну крім того, зазвичай три дні преміума, це те, що я говорив, що якщо ви до сорока дев'яти коробок нічого не взяли, то на п'яту коробку обов'язково вам випаде танк, якого у вас ще немає в ангарі.
коробок поспіль з п'ятдесятої випадіння гарантовано.
Все, хлопці. Оце те, що буде в лутбоксах. Дивіться. Преміуми, прокачка екіпажа, срібло, е, універсальні посібники для прокачки екіпажа, унікаль... просто члени екіпажа будь-які, два де стилі, плюс двохпроцентний шанс вибити одну із восьмірок преміумних. Тому я не агітую, але якщо є можливість, і якщо ви хочете, то шістнадцятого числа буде у вас можливість купити лутбокси і зафармити собі один із оцих ось прекрасних, прикольних преміум танків, особливо новеньких, які дуже хотілося б, дуже хотілося б мати в себе в ангарі. Тому всім дя-, всім дякую, не забудьте поставити лайк, поділитися коментарем, як вам подобається ця ідея від, від Wargaming, наскільки, наскільки вони втребують із нас грошей. Це просто жах, жах. Одні гроші тільки, одні тільки витрати з цією грою. А з вами був Рожевий Кіт Геймс, і ми побачимося, друзі, побачимося. Всім пока.
Let's go! Yeah!